З миром Божим! Хочу поділитися, що я сьогодні прочитала. Е, хочу поділитися з вами, тому що мені задали запитання, коли прийде, коли буде Вознесіння церкви до Антихриста, під час правління Антихриста чи після Антихриста. І я сьогодні відповіла, е, наш пастир, і Господь через нього відповів мені на це запитання. Це буде откровення від Іоанна, Іоанна Богослова, що йому дав цю книгу написати сам Господь. І це буде тринадцята глава, тринадцятий вірш. «И творит великое знамение, так что и огонь низводит с неба на землю перед людьми, и чудеса, которые дано было ему творить перед зверем, он обольщает живущих на земле, говоря живущим на земле, чтобы они сделали образ зверя, который имеет рану от меча и жив. И дано ему было вложить дух в образ зверя, чтобы образ зверя и говорил, и действовал так, чтобы убиваем был всякий, кто не будет поклоняться образу зверю». І ми бачимо, що Антихрист прийшов, диктатор, сів в главі храма, убив двох пророків і сказав, той, хто не буде приймати начертання на, на руки або на чолі, на обличчі три шестірки, той буде сразу убитий. А хто погоджується, той в кінці піде в ад. Це Господь так говорить. І коли ж буде Воскресіння? Воскресіння буде за час Антихриста. І я вам хочу далі про це прочитати. Це буде чотирнадцята глава з чотирнадцятого вірша. «И взглянул я, и вот светлое облако, и на облаке сидит, подобный Сыну Человеческому, на голове его золотой венец, и в руке его острый серп. И вышел другой ангел из храма, и воскликнул громким голосом к сидящему на облаке: Пусти серп твой и пожни, потому что пришло время жатвы, ибо жатва на земле созрела. И поверг сидящий на облаке серп свой на землю, и земля была пожата». То есть ангел сказав до Господа: пусти серп і збери жатву. То есть це є воскресіння мертвих. Коли Господь сказав, і всі, він забрав свою церкву, церкву первенців, і воскресли всі, всі, хто помер, всі, хто були, переживали ще ці печатки, вони воскресли і пішли до Бога, тому що вони не прийняли цей три шестірки, вони перемогли звіра, вони при житті до, до шостої печатки вони жили для Бога. Вони вмерли з Христом, І воскресли разом з Христом, тобто духовно народження згори відбулось, і посвятили своє життя, не дивлячись на проблеми, на спокуси, на прегради, і йшли за Богом, не дивлячись ні на що. І Господь говорить, що той, хто вистоїть до кінця, а до кінця це є сьома печатка, сьома труба і сьомий ангел. Вони вистояли, і було перше воскресіння. А той, хто мав свою думку, своє мнення, як служити Богу, як самому, думаючи, я догоджу так Богу, вони залишились на сім чаш Божого гніву. І вони доказували Богу, що вони готові е, увійти в друге воскресіння, що вони заслужують цього. Тобто вони доказували Богу, що я з тобою, я був під обольщенням. Тобто Царство Боже, це, знаєте, не, ну, дуже великих зусиль треба прикласти, щоб попасти, попасти в це перше воскресіння. Тому що треба свою плоть страстями, похотями, власними бажаннями, думками, е, власною вірою, е, власними справами треба розіп'яти на хресті і воскреснути з Христом. Тобто робити те, що Господь говорить, іти по вузькому шляху і робити те, що говорять діти Божі, в єдинодуші, в єдиномислячі, бути з тілом Ісуса Христа, з церквою, бути з Ісусом, виконувати Слово Боже, виконувати волю Божу, берегти, це тобто чистим, неспотвореним Євангелія, проповідувати е, і, пере, і не підчинитись звірю, який описаний в тринадцятій главі, а до кінця бути вірним Богу, тому що вірність, як і зараз, і тоді, це буде дуже велика дорогоцінність. Дуже, тому що вірність за наше невірство, і зараз багато чого відбувається жахливого. І Ісус говорить, той, хто витерпить до кінця, отримає все. І тому е, Антихрист насамперед, це всього лиш пешка. Він буде правити сім років, три з половиною з яких він буде робити оці жахіття, але він наробить багато біди. Але саме головне – це сатана. Це сатана. І в кінці, а що нас очікує в кінці? А в кінці нас очікує суд. І, і на суд, як і написано в книгі Откровення далі, і море, і ад, і смерть віддало мертвих, тому що не можуть вони вже утримувати. Вони все віддали на суд Божий. І після суда вже буде зрозуміло, хто куди піде. І наше спасіння – це зараз вмерти з Христом і воскреснути з Ним, щоб піти потім у перше воскресіння. Наше спасіння – це Ісус, тому що Господь говорить, нема жодного імені під небом, яким би ви могли врятуватись. І тому Нам треба бути з Ісусом вже сьогодні, нам треба воскреснути з Христом, бути з Його тілом, з церквою, єдинодушно, єдиномислячи, проповідуючи Євангеліє до краю землі. І якщо ви хочете вивчати чисте неспотворене Євангеліє, бути в істинній церкві, запрошую вас у нашу церкву Салтаненко, Станіслав та Юлія. Якщо ви хочете так, більше таких і інших відео, знайдіть, продивіться, підписуйтесь на YouTube каналі за пошуком Салтаненко. Хай Господь благословить вас на тому місці, де ви є. Читайте Біблію, не будьте обмануті, не гайте того часу, який дав нам Господь Бог. Амінь.